Міняємо ім'я. Ви можете змінити як один його елемент, так і всі елементи. І це можна зробити за один раз, тому що у заяві на зміну ви вказуєте всі частинки імені, які ви хочете змінити, які не хочете змінити <laughs> теж. Ви просто пишете свою оновлену версію імені. Щодо документів про освіту, їх змінювати не обов'язково. Якщо колись раптом вам якимось дивом знадобиться ваш диплом з університету, вам достатньо буде просто показати свідоцтво про зміну імені. Але якщо у вас є велике бажання і натхнення, <laughs> ви можете звернутися до свого університету і отримати оновлену версію документів. Але я бачила інфу, що це не безкоштовно. Також бачила запитання про вік. Наскільки я знаю, змінювати ім'я можна з 16 років, але це за згодою батьків, і з 18 років ви вже можете зробити це самостійно. Бачила запитання щодо того, чи можна взагалі прибрати по батькові. Я нагуглила, що можна. Але із того, що я знаю вже із досвіду своєї партнерки, ви точно можете замінити по батькові на друге ім'я, наприклад. Але майте на увазі, що люди на місцях, які працюють у драцах, ну, вони можуть мати якісь свої приколи. Тому перед тим, як іти в ДРАЦ і змінювати ім'я, краще поцікавтеся <laughs> когось у своєму місті, хто вже цим займалися, наскільки конкретний ДРАЦ є friendly. Якщо ви живете у Києві, то можу вам порекомендувати Голосіївський ДРАЦ. Він nice. Рекомендації у своїх містах можете писати в коментарях, як і будь-які інші питання, зауваження і пропозиції.